Вітаю на науково-практичній конференції «Весна єднає аграріїв Київщини». Ми сьогодні, сьомого березня, тут проводимо захід в Білій Церкві. Так, ну, у нас порядок денний конференції – це відкриття, привітальне слово. Хотів на привітальне слово запросити Прищепчука Геннадія Івановича, людина, яка допомогла організувати нам цей захід. І, Геннадій Іванович, давайте привітаємо.
Друзі, зібралися тут сьогодні, е, як кажуть, у нас на носі прекрасне е, свято. Хочу поздоровити зразу ж при можливості наших прекрасних жінок. Е, весна. Подивіться, яка природа. І як е, кажуть е, в нас, що жоден чоловік е, не може попасти в рай без дружини. Я це завжди вітав і вважаю, що це правда, тому що чоловіку без жінки в раю нема що робити. Тому, друзі, тут прекрасна територія, парк у нас. От. Я думаю, що при можливості сьогодні, хлопці кажуть, вирвалися, вже от-от посівна, вже потрібно працювати на землі. Тому, як би кажуть, не на часі, але ми будемо тут збиратися. І, і це не перша, не остання наша зустріч, тому я буду радий вас тут завжди бачити. Ми разом будемо організовувати тут різні заходи, спілкуватися, обмінюватися якимось досвідом. Ми будемо дружити, я думаю. І хочу подякувати всім вам за те, що ви є. Це саме головне, і за те, що ми маємо можливість бути разом і підтримувати один одного в цей складний час. Тому вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!